Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Господь Бог зібрав своїх учнів, зібралася сила народу, і Христос говорить про блаженство. Це нагірна проповідь. На цій основі дуже багато написано творів. Багато над тим роздумували, над тими простими словами. <clears throat> Тому що блаженства – це є орієнтири, до яких людина прагне. І якщо в тебе немає ні одного орієнтира із блаженств, то є дуже велике запитання, куди ти йдеш. Є дуже велике запитання, чи твоя подорож закінчиться в Бозі, чи вона буде з Богом, чи вона приведе тебе до Бога, чи вона тебе заведе Бог знає куди. І для цього Господь Бог і каже оці блаженства. Він каже, блаженні <clears throat> убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Чи розумієте ви, що то значить бути убогі духом? Дуже просто би багато не говорити. Є часто в людині такий дух. Я тут такий, ти знаєш, що я можу, ти знаєш, який я сильний. Тобто, коли людина сильно завищує свій духовний рівень. Він каже, убогі духом. Він каже, блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Як я кожен раз, коли читаю це блаженство, блаженні тихі, бо вони успадкують землю, я зразу згадую свою бабку Проциху. Вона ніколи голосно навіть не розмовляла. Вона взагалі була тиха. От коли треба було би покласти приклад, що значить бути тихим, це моя бабка Проциха. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Людина <clears throat> цілим своїм життям саме важче переживає ситуацію, коли вона щось втратила, коли щось у неї не вийшло. <clears throat> І вона є засмучена. Але Господь Бог каже, не переживай, я тебе потішу. Не через те, що ти сумний, я тебе зроблю щасливим. Але через те, що ти засмутився не просто так.
В тебе була втрата. Або в тебе щось не вийшло. Ти щось робив, в тебе була якась ціль, мета, і ти до неї не дійшов. З ряду різних причин. Значить, ти щось робив. І тому Господь Бог є поруч з тими людьми. Блаженні голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. Часом, знаєте, нас то відчуття, отаке особливе відчуття справедливості робить нам шкоду. Ми не можемо терпіти несправедливість. Ми мусимо сказати, ну як так може бути? І Господь Бог каже, от коли в тебе є ото відчуття справедливості, коли ти бачиш, що щось не так, і коли ти до себе рівно ж так само ставишся, ти маєш надію на спасіння. Бо людина, яка почула Слово Боже, вона йде до Бога лише заради того, що вона хоче справедливості. І це є блаженство. То, що веде людину до Бога. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. В основному милосердні, знаєте, вони до когось є милосердними, але, як правило, до них люди немилосердні. Це дуже обділені люди. Чому? Бо вони милосердні, вони лагідні, а світ жорстокий. І коли ти бачиш таку смиренну людину, ти не переживаєш, що вона тебе обідить, що вона тобі дасть здачі. І тому таких людей принижують. Їх використовують. Але Господь Бог каже, я знаю про вас. Я буду до вас милосердний. Я проявлю милосердя до вас. Але заради того, не то, що ви обіджені, а то, що ви були милосердні. Господь Бог не робить щось із жалости, що я був голодний, на тобі їсти. Я такий був милосердний до всіх, мене всі обіжали, і Бог мене буде нагороджувати через те, що мене обіжали. Ні! Не за те, що ти був принижений, а за те, що ти був милосердний. І Бог бачив в тобі людяність, і через то Він буде милосердний до тих, які чинять милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Наше серце – це вікно, це скло. Воно часом є так забруднене всяким всячиною, що через то скло, через то вікно, якщо б собі це можна було представити, що це вікно, навіть не видно, що се на вулиці робить. Не видно ні світла, не видно ні людей.
Тому каже Господь, серце твоє має бути чисте, бо ті, хто має чисте серце, побачать Бога. Представляєте собі вікно. А я спитаю вас, ваше вікно чисте чи не дуже? Нема в вашому серці ніякої злоби, обіди, помсти там, всякої такої підлости, чи ніколи ви нікого не насміхалися, чи нікого не принижували. Це є бруд на ваших вікнах духовних. Тому маєте час, маєте шанс, маєте нагоду висповідатися, змінити своє життя. Я хочу, щоб моє серце було чисте, бо я хочу побачити Бога. Побачити, не почути там про нього щось там. Побачити Його хочу, і Бог вам об'явиться. Очистить серця ваші. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Якщо миротворці назвуться синами Божими, то ті, що починають війну, ворогами Божими назвуться. Більше нема про що говорити. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. І я знаю багато таких людей, які іменно за правду були переслідувані. Ваше Царство Небесне. Той, хто пострадав за правду, правдою буде спасений. Блаженні, блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити, виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи. Але мене ради, каже Ісус. Нагорода ваша велика на небі. Ви почули усі способи, як прийти до Бога. Нехай Господь Бог дасть вам сили пройти цю путь як можна скоріше. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!